Тельові тубуси серії SMGX це елегантне рішення, що надасть вашій стелі виразності та стилю. Лінійка даних світильників має три моделі та два базові кольори, але за бажанням клієнта, можливе фарбування у будь-який інший колір, що забезпечить відповідність бажаному стилю інтер'єра. Світильники серії SMGX мають вбудований патрон для LED-ламп стандарту GX53, а різьбовий монтажний фланець забезпечує швидкий монтаж на стелях будь-якого типу. Світильники даної серії виготовляються в Україні. Спочатку за допомогою автоматичного верстата нарізаються алюмінієві циліндри, в які монтуються тримачі електричних патронів ламп, які разом з різьбовими монтажними фланцями вирізаються на фрезерувальних верстатах з комп'ютерним керуванням. Це дозволяє досягти високої точності форми та розмірів елементів для кожного екземпляра світильника. Для фарбування порошковою фарбою та монтажу електричного патрона світильник готовий до використання. Увесь монтаж світильника займає лічені хвилини. Змонтуйте на стелі дюбелі, які будуть утримувати монтажний фланець. Далі зафіксуйте його за допомогою саморізів, попередньо просунувши кабелі живлення у центральний отвір. Навши кабелі живлення через клемний з'єднувач, просто накрутіть тубус на різьбовий монтажний фланець та приєднайте лед-лампу. Джерелом світла у даній моделі слугують популярні змінні енергоефективні LED-лампи GX53. Вони легко фіксуються в цоколі плафона світильника, тож за потреби їхню заміну споживач може виконати власноруч. Пуйте українське, слава Україні.